Вітання всім глядачам, це канал «Залізні магістралі». Останні 3 роки все активніше тривають обговорення про необхідність розширення мережі євроколії по території України. Це дозволить удосконалити логістику та міжнародну торгівлю. Зараз існує кілька проєктів, що перебувають на стадії експертизи або відбудовуються. Разом з цим, наприкінці 2024 року український уряд затвердив стратегію розвитку та розбудови прикордонної інфраструктури з країнами Європейського Союзу та Республікою Молдова до 2030 року. Також визначено перелік заходів. Отже, далі я розповім про деталі цього плану та яким чином його реалізація наблизить інтеграцію української залізниці в європейську транспортну мережу. Стратегія узгоджується з ініціативою ЄС Ukraine Facility, запровадженою регламентом Європейського парламенту та Ради ЄС. План складається з комплексу заходів, серед яких окремо визначено роль залізниці та потребу в удосконаленні залізничних пунктів пропуску. Станом на 31 липня 2024 року в Україні функціонували 16 пунктів пропуску для залізничного сполучення, Республіка Польща 5 пунктів, Словацька Республіка 2 пункти, Угорщина 2 пункти, Румунія 2 пункти, Республіка Молдова 5 пунктів. У стратегії говориться, що потрібно усунути невідповідності залізничної інфраструктури вимогам європейських нормативних документів щодо інтероперабельності та вимогам до трансєвропейської транспортної мережі TNT, розвивати мережу європейської колії шириною 1435 мм, перевантажувальні комплекси та об'єкти для зміни колісних пар вагонів між коліями різної ширини. Також затверджено операційний план, де вказані конкретні види робіт і, зокрема, визначено проекти щодо розбудови євроколії. Отже, передбачається модернізація колії шириною 1435 мм на станції Ягодин у межах пункту пропуску, модернізація залізничної інфраструктури між станціями Любомель, Маціїв, Ковель, реконструкція споруд залізниці з електрифікацією напрямку Ковель-Ягодин державний кордон з Республікою Польща, облаштування пункту митного контролю для пасажирів на станції Ковель. Реконструкція залізничної колії на ділянці Держкордон Мостиська 2 Скнилів, нове будівництво залізничної колії шириною 1435 мм від станції Чоп до станції Ужгород з реконструкцією споруд інфраструктури та інженерних мереж, електрифікація залізничної колії шириною 1435 мм на ділянці Чоп-Ужгород, реконструкція залізничної інфраструктури з будівництвом колії 1435 мм та електрифікація на ділянці Павлове-Матьовце-Ужгород. Модернізація пункту пропуску для залізничного сполучення, а також ділянок залізниці Боржава-Виноградів і Батьово-Дяково. Проектування реконструкції споруд залізниці з впровадженням колії 1435 мм на ділянці Ужгород-Львів. Модернізація колії на станції Вадул-Сірет та Глибока-Буковинська. Проектування реконструкції споруд залізниці з будівництвом колії 1435 мм та електрифікацією на ділянці Львів, Чернівці, Вадул-Сірет, Держкордон. Нагадаю, що зараз триває прокладання євроколії від станції Чоп до Ужгорода. Є інформація про те, що роботи вже виконуються на ділянці Струмківка-Ужгород. Тим часом у грудні 2024 року Укрзалізниця повідомляла, що в рамках співфінансування з фонду ЄС Connecting Europe Facility та держбюджету буде реалізовано проект загальною вартістю майже 86 мільйонів євро. Підтримайте це відео своїми коментарями. Також нагадаю глядачам про те, що канал «Залізні магістралі» потребує вашої підтримки. Достатньо буде залишити вподобайку. Також буду вдячний за підписку на канал. Нагадую про функцію спонсорування. Спонсори можуть переглядати відео ще до того, як відбудеться прем'єрний показ. І також донатами підтримати канал можна за посиланнями, що є в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!